В ході огляду вилучено тютюнові вироби без марок акцизного збору за них. Так, ближче, щоб було видно, що у ящиках тютюнові вироби. Марки без марок акцизного збору. Так.
Правоохоронці задокументували протиправні дії буковинки під час здійснення оперативно-профілактичних заходів з протидії незаконному обігу підакцизних товарів. Поліцейські Вижниччини спільно з прикордонниками та працівниками Служби безпеки оглянули господарство сорокап'ятирічної жительки села Селятин і виявили шістнадцять ящиків, в яких містилося вісім тисяч пачок тютюнових виробів з логотипами різних виробників і без марок акцизного податку України. Вартість вилучених тютюнових виробів попередньо становить приблизно триста шістдесят тисяч гривень. Правоохоронці вилучили у порушниці виявлені тютюнові вироби. Відомості про задокументоване правопорушення слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань з кваліфікуючими ознаками частини першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України, тобто незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Вижницька окружна прокуратура. Досудове розслідування триває.